Парк «Дубовий гай» – центральний і найбільший у Запоріжжі. Тут завжди повно відпочивальників, особливо з дітьми. Люди шоковані. Найбільший ставок повен мертвої риби.
Тогда видели. Вот это ж мы подошли <laughs> посмотреть, что.
Полный пруд дохлой рыбы. Это ужасно, конечно. Из-за чего она, либо это мальков выпустили, и они померли, так непонятно.
В парку кілька таких ставків, але риба подохла лише в одному з них, найбільшому. Відвідувачі припускають, хтось міг вилити у воду отруту, бо охорони тут жодної.
Здесь то практически 3-4 человека обслуживающего персонала, те, которые работают. Остальные – директор, бухгалтерия.
А якби в отруєну воду випадково полізли діти, разом із дохлою рибою з водоймища витягають купу сміття. Такий мор тут був лише один раз.
Был только лет пять назад, когда канализацию у нас тут прорвало. Пробы взяли, э, рыбу взяли на анализ. Пробы вот той воды тоже поснимали, но пока еще неизвестно ничего.
Керівництво парку визнає, в масовій загибелі риби та отруєнні води дійсно винні люди. Відвідувачі, які забруднили ставок, і робітники, бо не встигли вчасно його почистити.
Причина из-за того, что очень грязный водоем. Природа нам показывает реально, что, ребята, пора чистить, а не, как говорится, ожидать что-то.
Данное озеро не чистилось 50 лет. Когда лед сошел, нет кислорода, естественно, рыба погибает.
Аби влітку тут не розповсюдилася якась зараза, зі ставку взяли проби риби. Крім того, треба переконатися, що у водоймі справді не було отрути.
Один парк, можно такой большой, на весь наш, наш город. Так что хотелось бы, конечно, его видеть в лучшем виде.